Так, сьогодні у нас з вами лабораторна робота, називається «Диспетчер завдань Windows». Ви, в принципі, з Task Manager знайомі, Ctrl-Alt-Del, в принципі, знаєте, да? Єдине, що у вас тут просто треба навчитися зараз користуватися цим сервісом більш розширено. Значить, цілі та задачі у вашій роботі: навчитися, ну, викликати його, ви, в принципі, вмієте його, і управляти процесами в диспетчері задач. У вас якби є три вкладки, які ви маєте сьогодні розібрати, ну, типу, вивчити. Це робота на вкладці процеси, робота на вкладці сервіси і робота на вкладці перформанс або продуктивність. Значить, все, що вам треба, це ПК з OS Windows. Да, то процедура те ж саме. Все, що робите, відмічаєте, підтверджуєте принтскрінами і показуєте, що ви робите. Значить, ну і коментуєте за наявності, робите висновки і все. Значить, які тут особливості є? Та, в принципі, нічого, бо ну, достатньо проста робота. Вона така більш ознайомча, щоб ви просто могли розвинути свої практичні навички з адміністрування Windows. Питання є? Немає.
Вибачте, будь ласка, а я щойно зайшла, могли б ви мене відмітити?
Да, звичайно.